BYD Yuan Plus 23-го року виробництва. Що в ньому мінялося, що в ньому робилося. Раковина вже така доволі суттєва. Ну, ось що ми і бачимо, бачите? Вилітає з-під колеса і пошкоджує ось цю частину. Кусок логотипу відбило. Точно і не повинно відбуватися за першу зиму. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег, поряд зі мною BYD Yuan Plus 23-го року виробництва. Мета сьогоднішнього відео. На цьому автомобілі вже є перших 40 тисяч пробігу. І, звісно, вас хвилюють питання, як він себе показав за ці 40 тисяч, що в ньому мінялося, що в ньому робилося, які характерні признаки ізносу в цьому автомобілі вже наявні на 40 тисячах. Як себе врешті-решт показав цей світлий салон, за який ви постійно хвилюєтесь, як він буде себе показувати в дистанції. Ну що, не перемикайтесь, у вас лайк та підписка і дивимося. Давайте одразу подивимося наявність сколів в передній частині автомобіля. На що хотіли би звернути увагу? Бампер у нього затягнутий в захисну плівку. Якщо ми, наприклад, придивимося, плівка в дуже гарному стані, а ось моменти сколів, ось саме на цій передній частині, просто вражає. Їх тут насправді дуже і дуже багато. Давайте ближче ми зараз наведемо камеру і вам покажемо. Навіть стан наших доріг говорить про те, що кусок логотипу відбило. Ви подивіться, як попав камінь і відбив логотип. Дуже показова ситуація, коли два елементи у нас затягнуті в плівку, а один ні. І ми чітко бачимо, що стан і якість плівки просто в чудовому стані, да? А ось елемент, який залишився у нас без захисту, він приймає на себе, звісно, дуже багато ударів. Цю частину обклеїти неможливо по причині того, що покриття не дає можливості сцепитися з плівкою. Але хотілося б також її відзначити в той самий момент, Що цю пластинку можливо замінити. Тобто, фактично там певна втрата на 50 тисячах кілометрів пробігу, якщо вас прям буде дратувати ось ця вся історія, по цій частині буде складати біля 50 умовних одиниць. І ця ситуація насправді не говорить про те, що якість цієї пластинки якась не така. Ні, це виключно експлуатаційні моменти, бо власник цього автомобіля, він дуже впевнений користувач. І, як правило, за містом він використовує швидкість біля 120 км. І, звісно, при такій швидкості все летить з дороги прямо безпосередньо в автомобіль. І це насправді дуже показова ситуація з приводу того, що елементи потрібно по фасаду все-таки захищати. Інших пошкоджень ми не знайшли на автомобілі в передній частині. Оптика, ці всі елементи знаходяться просто в чудовому стані. Але так як ми знаходимося в передній частині, ще дуже важливий елемент. Давайте відкриємо капот, і ви там знайдете відповідь на дуже часте запитання. Справа в тому, що в Юані є можливість докупити під капотом таку як нишу, да, куди можна складати різні речі. Зараз я відкрию капот, і ви зрозумієте, про що я. Про що саме я говорю? Дивіться, ось цей момент, його можна докупити. З заводу, коли виходить, тут все у нас закрито таким пластинкою, да? Але є опція докупити ось такі корити. І хотів би звернути вашу увагу, що скільки формується тут грязі і пилі. Із-за чого? Із-за того, що цього кантика недостатньо, і під час руху автомобіля, звісно, сюди все повністю засипає. Якщо ми там повернемося до одної з останніх моделей Songhelm, то там це корито, і воно влаштовано ось таким ущільнювачем повністю, воно ізольоване. Тут ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Все в пилі і ну, не дуже привабливому стані, я б сказав би так. Але сказати, що якісь інших нарікань тут, які б говорили про те, що ну, щось критичне відбулося, то ні. Також можна звернути увагу на стан капоту. Все свіженьке, звісно, воно все не нове. Автомобіль накатав своїх перших 40 тисяч, але і чогось критичного ми відзначити тут зовсім не можемо. Автомобіль себе зарекомендував з гарної сторони. Окремо хотіли би також звернути увагу, що арки залишилися в доволі таки гарному стані.
Да, звісно, на них є певні подряпини експлуатаційні, але сказати критично, що цей матеріал має характерну велику кількість пошкоджень, то ні, насправді, все в дуже доброму стані. Власник правильно зробив, що встановив бризговички. Чого? Бо коли вони не встановлюються, все більше і більше саме мусора, щебенки, там будь-чого вилітає з-під колеса і пошкоджує ось цю частину. Але з другої сторони цього і недостатньо, бо зверніть увагу, що на дверях дуже багато маленьких таких бітумних цяточок, я б сказав би, да, які потрібно, звісно, сполірувати та відчистити. На юанях системно спостерігається тема. Всі власники відзначають, що сюди реально потрапляє багато вологи. І це відповідає дійсності. Є навіть на Аліекспресі сюди така окрема резинка, яка буде ущільнююча, яка буде плотно прилягати і сюди нічого потрапляти не буде. Але навіть ось зверніть зараз увагу, автомобіль після мийки, да, а в нас при цьому зібралася водичка. Ну, у нас тут встановлений Чадема, а тут у нас залишився оригінальний повільний порт. Ну, у всьому іншому, в принципі, тут нічого не викликає якихось додаткових сумнівів. Сказати, що воно... Ні, нормально. Це я з великим зусиллям його шатаю. Ну, в принципі, супер. В принципі, це ж такий теж елемент, який постійно використовується, розумієте, кожного вечора чи або один раз на 2 дня ти постійно відкриваєш, під'єднуєшся, заряджаєш і все інше. Ну, ось такий маємо стан. Ось ця тема, вона все можна її відмити. Ось дивіться, я зараз беру пальцем і мию. Просто про нього всі завжди забувають. Давайте швиденько оглянемо стан внутрішнього пластику. Да, кашлатиця. Ось це покриття видно, що... Але це треба розуміти, що до цього автомобіля відносяться як потрібно. Тобто автомобіль виконує всі свої функції, якщо щось і перевезти потрібно, в ньому возять все. Ось ця поверхня кашлатиця, да. Стан мені не дуже подобається, на 40 тисячах він міг би бути краще. Цей пластик у нас теж має певні такі, знаєте, характерні ознаки користуванням, але сказати, що щось критичного я тут не вбачаю. Чи можна цей, знаєте, лайфхак прогріти його і виправити цей пластик, не знаю, не перевіряли. Але взагалі, ну, в середньому видно, що сюди щось завантажували, доставали, возили. Вон, постійно щось тут є, <laughs> я поняв. В принципі, нормально. Сказати, що щось такого прям супер-супер я не бачу.
Один із самих важливих запитань – це як ходить салон автомобіля, бо він у нас світлий, специфічний і всі дуже хвилюються. Я хотів би звернути увагу вашу, що на цьому кріслі сидить водій, власник автомобіля, який, мабуть, за мене ще важче на трішки, є і трішки більше по габаритам, але при цьому зверніть увагу, що сидіння немає ні заломів, ні характерних слідів експлуатації. Ці сидіння, вони пережили певні експлуатаційні моменти. Да? Вони зараз такі, як нібито трішки посірівши, але давайте спробуємо їх відчистити прям такими засобами, якими у нас є під рукою. Звичайними речами, які у нас прямо на очах відтираються. Я не знаю, звісно, чи зможе камера передати. Ну, ось що ми і бачимо, бачите? Все залишається у нас на салфетці вологій. Якщо поїхати в гарний детейлінг, взяти якусь ще хімію додаткову, я думаю, що взагалі це сидіння можна привести в первозданний стан, як з фабрики, да? Але при цьому зверніть увагу, нема ні продавлен, нічого, стрічка у нас не полопалась, да? Не помахнатилась, нічого. Ну, тобто сидіння залишилось в дуже гарному стані. Також давайте, мабуть, звернемо увагу на кермо. На цьому кермі 40 тисяч. Стан чудовий. Звісно, його, якщо би, наприклад, хімчистити салон трішки почистити, да, освіжити, да, можна було би, звісно, і освіжити трішки кермо. Ці всі елементи, я не знаю, ну, нарікань жодних немає. Єдине, що де-не-де на хромі я бачу такі як легкі подряпини, але, скоріше всього, вони пов'язані, звісно, з, знову ж таки, експлуатаційними якимись моментами. Салон не розшатаний, не скрипить, нічого. Все як взагалі у всіх звичайних автомобілях. Також один із важливих елементів, який дуже любить страждати у будь-якому автомобілі, це підлокітник. Да?
Бачимо стан цього підлокітника, у мене нічого не викликає ні жодних якихось зауважень. Тут у нас стрічечка імітації цієї стрічки. Ну, все, в принципі, супер і на своїх місцях. Я дуже задоволений. Ну і враховуючи, що цей автомобіль, він реально там постійно в русі, він постійно на ньому їздять і таке інше. Зверніть увагу, ручки, да, хвилюються клієнти, що під час відмикання у вас буде маститися саме ця частина. Зверніть увагу, все, ну, в класному стані. Мені подобається. Взагалі всі елементи по салону мають характерні там ознаки експлуатації, але не мають якогось критичного стану, про який можна було би говорити. Ну і звісно, це лише його перші 40 тисяч. Потім, я думаю, ми заснімемо відео, коли буде на автомобілі 100 тисяч. А для того, щоб не пропустити цей ролик і дізнатися більше про електромобілі, способи їх заряджання і взагалі багато-багато чого цікавого, підпишіться на канал. Буде цікаво. Так, що в нас тут? Тут, в принципі, все норм. Оці моменти, знаєте, коли пересаджуєшся, постійно ногами задіваєш. Ну, це точно такий же матеріал, пластик, як і в багажному відсіку я вам показував. Сидіння теж в гарному стані. Тут все по своїм місцям. Взагалі по салону я супер задоволений, насправді, як він себе показує на дистанції. Буду очікувати схожих результатів і на 100 тисячах. Ну що, далі у нас підйомник. Піднімаємо автомобіль і дивимося, що у нас відбувається під ним. Ну і заміна мастила, звісно, треба провести певні регламентні роботи. На цьому автомобілі міняли мастила, якщо я не помиляюсь, на 10 тисячах. І зараз 40, робимо чергову заміну і показуємо вам цікавий контент.
Ось пробка. Вона магнит є тут встановлений. І бачимо, да? Критичного немає нічого. Явних признаків стружки немає. Звісно, є формування. Металева пилюка, да, вон підказують мені. І це 100% відповідає дійсності. Спеціально залили це в пластикову тару для того, щоб, можливо, показати вам ще осадки. Вони тут насправді відсутні, бо пробка безпосередньо у BYD, вона дуже добре реалізована. Є магніт, все утримується. Тут зараз 650 грам, відповідно до регламенту, і заливати будемо теж 650 грам. Одне із ключових питань, що у нас відбувається в юані задній частині. Даний автомобіль, він не оброблений, він пройшов одну зиму. Ну, до речі, хотіли звернути увагу, що вся підвіска тут реалізована теж з чорного металу, я прикладаю саме магнітом. На що хотів би звернути вашу увагу, дивіться, є певні очаги і, бачите, вони саме-саме такі початкові, але ось, наприклад, раковина вже така доволі суттєва. Тому юань однозначно краще обробляти. Нічого ще критичного, але точно і не повинно відбуватися за першу зиму. Зверніть увагу, що ось є оброблення, ось є оброблення, але є елементи, які не оброблені. І їх, звісно, вартувало би обробити. Ось, мабуть, один із самих таких елементів, який більш пошкоджений, да? Бачите, воно ще щищається. Але краще, звісно, було би його все це обробити і просто спати собі спокійно. Йшло тут напилення, йшло тут напилення, а ось елемент, де без напилення. І от бачите, що ми маємо. І краще, звісно, ось це все оброблювати. Система у нас підрамника виконана з чорного металу, звісно. Все бачимо, магнититься. Прикольно вони реалізували те, що нижня точка редуктора схована все-таки за підрамником. Не всі приділяють цьому увагу.
Захист в передній частині знаходиться у нас пластиковий. І зверніть увагу, наскільки все продумані місця підключення, терморегуляція, це охолодження, підігрів батарейки і високовольтна історія. Також хотів би звернути увагу, наскільки в гарному стані зберігся захист високовольтної батарейки. Видно, що автомобіль їздить по нормальним дорогам, скоріше всього, і вміє їздити, бо не задіває захистом зовсім ніде. Він прям як з заводу. З приводу гальмівних колодок. На авто 40 тисяч пробігу. Внутрішня колодка трішки більше зношена, зовнішня ще в дуже гарному стані. Є відчуття, що ще на 40 тисяч мінімум вистачить. До речі, з приводу зносу безпосередніх дисків. Вироботка, ну, реально мінімальна, є відчуття якоїсь такої невеличкої раковини десь посередині, а тут, в принципі, все в дуже гарному стані. І кайомки такої зовнішньої немає, як зазвичай на ДВС на цьому пробігу. Ну, а в остальному що? Автомобіль в ідеальному стані. Ну що, шановна спільнота, ось такий у нас вийшов сьогодні огляд технічного стану BYD Yuan на 40 тисячах кілометрах. І те, що я вам постійно говорю, що електромобіль – це не гаджет, це автомобіль і складний механізм. За ним потрібно слідкувати та доглядати. З вами була команда CHARGE SPY та її ведучий Олег. Всім пока.